На перший погляд схоже на якусь дивовижну рослину, та насправді це творіння рук молодого нідерландського дизайнера Йолана ван дер Віля. Цей стілець називається «Гравітація». А це складники мистецької табуретки – алюмінієва тарілка, три магніти, пластикова маса і залізний порошок. Між двома магнітними полюсами й виростають ніжки стільця.
The shapes who come out of natural power are way more spectacular than I can ever think of.
Завдяки природнім силам виникають форми, які я сам собі ніколи не міг би вигадати.
And especially nature does this kind of things, as you see, in seconds to create this kind of objects.
За кілька секунд об'єкти готові. Якби я все це робив сам, на це потрібно було б близько року, щоб змоделювати це в 3D на комп'ютері.
And if I should think about that or design that, it would take me probably a year or something to put that in a 3D modeling program.
Стілець чи підставка для свічок через 20 хвилин матеріал застигає. Кожен об'єкт унікальний. Найскладніша частина – підготовка.
In a family, you also have to care for your kids to let them grow up.
Батьки також повинні дбати про своїх дітей, перш ніж ті виростуть.
So that's a lot of work, I think.
Це багато роботи.
And I think this is the same in that you have to create really the good circumstances for that, and that's a big job.
Тут те саме. Потрібно створити відповідні умови. Тоді речі ростуть і розвиваються самі по собі.
But then if it's there, then it can grow.
Сили природи є провідною темою випускного проекту Йолана ван дер Віля в дизайнерській академії Амстердама. У рамках проекту й виник стілець «Гравітація». 28-річного дизайнера явно надихає природа та її закони.
I think really important is with the design is to leave a big part over to the fantasy of human, and that's what happens in this object.
Гадаю, у дизайні важливо відпустити на волю людську фантазію.
I think if you look to this, you immediately start thinking, oh, okay, how is this done?
Це видно на прикладі цього стільця. Коли дивишся на нього, починаєш міркувати. Цікаво, як його зробили, з якого матеріалу.
And maybe it's done by this or this, and the shapes are weird.
У вічі впадають незвичні форми.
And I think if people are fantasizing themselves, then I think you can have a really interesting dialogue.
Гадаю, людей заворожує такий цікавий діалог.
Єне Сіпман, кінематографістка з Нідерландів, супроводжує молодого митця з відеокамерою впродовж першого року після закінчення університету.
And I saw the whole development from on the academy and his nervousness about whether or not he was being graduated.
Я бачила весь його розвиток, як він переживав, чи складе випускні іспити. Тепер я спостерігаю, як він перетворюється на справді дуже цікавого митця.
And now I see him developing really and growing into really an artist, a very interesting one.
After this I will develop a new machine, but also which makes it possible to maybe create tables, for example, there's much bigger things.
Я хотів би створити нову машину, за допомогою якої можна було б робити магнітні столи. Але я хотів би також працювати з іншими силами природи.
But also I want to create other technologies.
Гадаю, це лише початок багатьох нових способів виготовлення.
I think this is just a start of a lot of new production ways.
Зі своїм гравітаційним стільцем Йолан ван дер Віль завоював уже багато почесних дизайнерських премій. Байдуже, що спаде на думку молодому митцеві наступного разу. Очевидно одне – його мистецькі об'єкти мають велику притягальну силу.